Вітаю всіх. Продовжуємо нашу роботу. Минулий раз ми з вами говорили про Змієві вали, про те, що люди в нас не знають про <laughs> саме їх існування Змійових валів. Ну, справа навіть не в тому. Наш же ж YouTube канал, який покликаний розглядати різноманітні таємниці, загадки, феномени і дива України. Ну, я думаю, що я не випадково почав із Змійових валів. Це найграндіозніше у світі фортифікаційна, найграндіозніша у світі фортифікаційна споруда давнього світу, якій за радіовуглецевим аналізом, проведеним археологами, від 3 до 5 тисяч років. Ну, там є різні, вони постійно поновлювалися, відновлювалися, реставрувалися і так далі, і тому подібне. Так от, ще раз нагадую, що Змійові вали, які є тільки в світі, в Україні, в такому масштабі, про що в нас, ну, пересічні і не тільки пересічні українці не знають, та й світ про це не знає. Отже, ще раз нагадую, Змієві вали найграндіозніші у світі фортифікаційні споруди давнього світу, давньої України. А то в нас дивна з вами історія. І такі в нас дивні, напевно, історики. Так би мовити, академіки від історії ще брежнівського розливу, які керують нашою історією, на жаль, і донині. Дивна історія. Давній Єгипет є і був, якому там тисячі років, який має відношення до нинішнього Єгипту. Ну так, має, одна й та сама територія. Була давня Індія, є давній Китай.
А давньої України немає. Як так може бути? От я вас запитую. Просте, елементарне запитання людям. Як може бути так, що давньої України немає? От жили в нас 8 тисяч років тому трипільці. Жили, жили, були, а потім невідомо, де вони ділися. Ну, не знаю, де вони ділися. Може, на Марс полетіли, може, тоді ще Ілон Маск теж був якийсь, який. Де вони ділися? І раптом на їх місці виникають скіфи. І ці скіфи існують, живуть, щасливі, перемагають і так далі. Потім вони теж десь зникають. Потім з'являються сармати на тій самій території, нашій території сучасної України. Потім після них з'являються готи. І ті теж десь зникають. Не знаю, куди вони ділися. Потім з'являються анти. Це вже якось так ближче до нас і все. Ну, вони теж нібито до нас ніякого відношення не мають. Потім після них з'являються русини Київської Руси. Так, це вже так якось до нас нібито відношення і мають, тому що ж Київська Русь, правда, в Москві вже її перейменували, тому що, ну як так, Київська Русь? <laughs> Вона не має відношення до Москви. Так, перейменували її. От бачимо, яка історія. І можна отак, як циган сонцем або собака хвостом крутити. Просто на наших очах. Оце така історія у нас. А після русинів з'явилися козаки. І після них уже наші українці нинішні. Що ми маємо? А ми маємо восьме за останні 8 тисяч років, це найдовша історія в світі, серед всіх народів. Ну давайте говорити реально, хай хтось нам заперечить, що я кажу неправду. Так, як це може бути? Восьме за останні 8 тисяч років відродження України на одній і тій самій землі. Болісне, так як людина народжується, з кров'ю. Болісно, з криком і все. І так ми зараз відроджуємося восьмий раз, і інакше ми відроджуватися просто не можемо. Це протиприродно. Тому і йде війна зараз. Іде страшна війна, напад на нас московитів, андрофагів, тобто людоїдів, так як їх Геродот ще описував.
Треба теж абсолютно чітко, правдиво і прямо сказати, чому вони тут такі звірі, чому вони таке витворяють. Це варвари. Це народ-варвар, який прийшов на нашу землю. І якщо в нас наші пращури – це русини, анти, готи, скіфи, сармати, трипільці, цивілізовані народи, то в них їхні пращури – це андрофаги-людоїди. Як ми можемо бути одним народом? Ну вдумайтесь у це все, як ми можемо бути одним народом з московитами, коли в нас різні пращури? Це просто все це треба дивитися на прикладі родин людських. У кожного з нас є батьки, діди, прадіди, прапрадіди, прапрапра і так далі. І, наприклад, я знаю свого пращура Івана Масляка, який був отаманом козацької сотні Полтавської області, Миргородського полку з 1725 року, документально зафіксовано. 1700, тобто 300 років. То що, мені сказати, що це не мій пращур? Так? А чому ми боїмося сказати, що анти – це наші пращури, що козаки – це наші батьки, що русини – це наші діди, що анти – наші прадіди, що готи – це наші прапрадіди, що сармати – прапра і так далі. І ніде вони не ділися, вони і отут знаходяться, вони тут, їхні гени сидять у мені і всіх інших українців. Це факт просто. Ніде вони не ділися. Так само, як ті гени андрофагів, людоїдів у московитах знаходяться. Це генетика елементарна. Тут навіть нічого сперечатися. Отже, існує загадка, тут загадки ніякої немає. Тут все просто, тут є просто брехня, фальсифікація, яка намагається нас сказати, що оте все, що до нас жило, ті всі народи, як їх тоді називали, там різні сусіди по-різному, це праукраїнці, це наші пращури. І тоді вже існувала давня Україна. І тоді ми з вами можемо розгадати оці всі загадки, таємниці і так далі змійових валів. Тому я з них і почав розмову з вами. Тільки так ми можемо розгадати, хто ж створив ці 3-5 тисяч років змійові вали? Хто?
Це що, пришельці з космосу? Ні. Це створили наші пращури. Що ми маємо? А нам кажуть, що у Києву 1500 років. А я запитую, як так може бути? Що Києву 1500 років, це в школі вчать наших дітей, в університетах вчать. А я запитую, як може бути, що навколо Києва він з усіх боків обгорожений змійовими валами, які 3-5 тисяч років. Ну, вдумайтеся, думаємо головою, як це може бути. Це що, хутір? <laughs> Найбільшими в світі фортифікаційними спорудами оточили з усіх боків, так? Хутір? Село якесь. Та це говорить про те, для будь-кого, хто знайомий з елементарною логікою, те, що 3-5 тисяч років на місці Києва вже була священна столиця потужної великої держави. Інакше як вона могла організувати сотні тисяч людей для того, щоб вони створили всі ці грандіозні фортифікаційні споруди? Їх же треба було зібрати, одягати, годувати, вони десь повинні були жити, побудувати ці фортифікаційні споруди і піти не мало ніякого сенсу. Там постійно жила охорона. І археологи зараз знаходять от залишки цих всіх казарм, в яких жили наші пращури, охоронники ось цієї грандіозної споруди. Ну, про це ми продовжимо в наступних висновках, в наступних випусках.